Вітаю! Зараз до нас долучається Іван Ступак, військовий аналітик і експерт. Будемо говорити про те, що відбувається на фронті. Ну і перша тема, звичайно, обстріли росіян, які гатять уже, мені здається, вже по всьому, по чому можна. Буквально ось прилетіло у дитячий садок у Харкові, приватний дитячий садок. Слава Богу, діти живі, але загиблі за ніч атаки росіянами по всій території фактично України, вони є. Я вас вітаю, пане Іване, слава Україні!
Вітаю, дякую, що запросили. Героям слава.
Отже, як би ви оцінили той жорстко, вони з кожного разу все більш жорсткіші і більш активніші в обстрілах української території, і фактично зараз ми починали розмову колись, що є атака на енергетичну структуру, тепер страждає логістична інфраструктура, страждає газотранспортна система, не говорячи про те, що цивільне населення досі перебуває в такому стані підвішеному. Не знаємо, чи дадуть вчасно тепло і чи будемо з теплом цю зиму. Геноцидна практика російських обстрілів. Ваш коментар з цього приводу.
Ну, давайте так. Ну, сказати, що це було неочікувано, буде неправильно. Ми розуміли, що заходимо в новий опалювальний сезон і знову будуть обстріли Російської Федерації. Це було 22, 23, 23, 24, 24, 25. Ну, вважати, що 25-26 це сезон, він буде без обстрілів, ну, це було марна справа. Так, очікували, що будуть обстріли. Але дійсно стратегія в них змінилася, треба відзначити, на користь методичності. Тобто, якщо раніше це було, ну, не скажу, що більш хаотично, то зараз більш методично. Методично вони беруть прифронтові, прикордонні регіони і методично виносять все, що там можна винести. Беруть, наприклад, FPV-дрони, наприклад, ми беремо Сумщину, і все, що може дотягнутися в радіусі дії від кордону, там 10-15 кілометрів, будь-яка заправна станція, газова, бензинова, неважливо, треба знищити. Потім в справу вступають каби, керовані авіаційні бомби, це 80 кілометрів орієнтовно пролітають, ну, 80-90, а знищується, ну, от, газова, нафтова, ну, якщо те, що залишилося, електрична, теплова, рухома інфраструктура, все, що тільки можливо. Там, де вже не дотягуються каби, працюють, господі, великі ці дрони, крилаті ракети, балістичні ракети, і методично по регіонах. Беруться там, за судячи з цього, 2-3 регіони, потім наступні 2-3 регіони, потім повернення, і от по такому пекельному колу вони працюють. Головне завдання таке – повністю винести українську інфраструктуру і переобтяжити, перенавантажити. Бо наша енергосистема, що кажемо за неї, те, що я знаю від фахівців, вона збалансована, як будь-яка інша система, де не вистачає електрики, де її багато, направляють туди, там, де немає. А то в такому випадку буде перенавантаження, що на сході України електрики немає, генерації виготовляють її багато, кудись треба дівати, мережі не впораються, мережі, і вони повинні там згоріти, повинні бути аварійні відключення на заході України. Це те, що я розумію. Тому, думаю, така логіка в них буде проглядатися наступні, скільки там, 3,5-4 місяці холодів.
Ну, якщо ми повернемося до міжнародного права, хоча як ми можемо до нього повертатися, коли першими злочинцями, які його порушують системно, як ви сказали, методично, це являються росіяни, але ж ну, створення гуманітарної катастрофи на територіях не лише окупованих, а і в які прилеглі до лінії фронту або фронтові, підпадає під дію Женевської конвенції і так далі, і так далі. Там правила звичаї війни можемо згадувати чи не згадувати. Чи може зараз Україна вже зараз апелювати до світової спільноти і розпочати ще одну справу відносно того, що ну, фактично знищується не просто сьогодення України, а і майбутній потенціал. І Російська Федерація буде нам винна не лише ті там 300 мільярдів, про які зараз йде мова, чи більше навіть, заморожених активів в Європейському Союзі і по світу, а набагато більше.
Ну, давайте так. Ну, міжнародне право – це міжнародне право. Ну, росіяни плювати хотіли на міжнародне право, тому воно не спрацює, як би ми не апелювали. Так, збирати докази злочинної діяльності Російської Федерації потрібно на майбутнє, виставляти рахунки російській державі за нанесені збитки. Це все треба рахувати, але вважати, що ми тут апелюємо до міжнародного права, і європейці скажуть, ах, так, точно, дійсно, от вони порушують, ось вам ще, не знаю, там 100-500 тисяч штормшедовів ракет. Ну так воно не спрацює. Тим паче, з іншої сторони, що Україна так само ж знищує інфраструктуру Російської Федерації, НПЗ, газові підстанції, нафтопровід «Дружба». І є дійсно ризик того, що Російська Федерація буде подавати зустрічні якісь судові позови в напрямку України і не вимагаючи від України компенсації. Тобто тут, я розумію, воно виглядає і звучить просто як повна маячня, але міжнародне право Російська Федерація так само може користуватися тоді, коли їм це вигідно, і затискати Україну в такі собі фінансові тиски.
Буквально днями Верховна Рада проголосувала зміни до бюджету 2025. 325 мільйонів знайшли, з них 292 мільйони – це якраз ті гроші, які будуть передані нам з заморожених активів на, ну,
Мільярдів, швидше за все. Швидше за все, мільярдів.
мільярдів, я перепрошую. Неспокійна була ніч, уже трошки є. 292 мільярди заплановані, що вони прийдуть до нас, ну, фактично, як заморожені активи Російської Федерації на території Європейського Союзу. Є, звичайно, завжди позиція Бельгії, яка там опирається, бо найбільше накопичено саме там цих запасів. Але Зараз дебатується лише одне: чи можемо ми ці гроші фактично використовувати на закупівлю зброї і на утримання армії. І побіжне ще одне питання, коротко про те, що відбувається зараз по лінії бойового зіткнення, по лінії фронту.
Дивіться, по грошах відповіді немає, бо рішення ще не ухвалено, воно ухвалено виключно на рівні керівників міністрів закордонних справ, і воно повинно ще бути підтверджено Європейським парламентом. Ну, судячи з цього, в парламенті там проблем не буде, вони за це проголосують швидко. Інше питання, наскільки швидко ці гроші почнуть використовуватися безпосередньо в напрямку України. Ми розуміємо, що є там свята в грудні починаються, і що європейці дуже полюбляють свята, і воно просто все може загальмуватися, і от грудень, січень місяць жодної роботи і жодних рухів не буде. Це як варіант. Друга складова, про яку повинні враховувати, частина грошей піде на компенсацію попередніх витрат Франції, Великобританії, Німеччини, не знаю, там Італії. І, можливо, там не всі гроші одразу напряму підуть в Україну, бо є певні ризики, що тут вони можуть дуже сильно загубитися. Великі гроші, великі спокуси. Тому чекаємо виписаної процедури, якими партіями вони будуть йти в напрямку України, в які терміни і так далі. З приводу фронтів, в двох словах, ну, ситуація найбільш складна і найбільш неприємна для нас. Це про те, що ми говоримо 13 місяців поспіль, місто Покровськ. Російська Федерація вже зменшила цю кишеню, вихід з кишені навколо Покровська до 10 кілометрів. Це дуже критично. Є можливість дуже активно, швидко, інтенсивно обстрілювати українських військових, які пересуваються в Покровськ та з міста Покровська. Тому, як на мене, вже стоїть питання про, ну, якщо не вихід з міста Покровська, то суттєве зменшення присутності наших військових там, щоб у крайньому моменті не кидати все в аварійному режимі, не виходити, як це було в попередні періоди, з Вугледару, наприклад, так все кинули, все залишили, екіпірування, зброю, документацію і так далі. Тобто все поступово треба евакуювати звідти. Ну і, звісно, це в напрямку міста Запоріжжя, просування росіян, це дуже неприємно. Битва, війна, сутички за місто Степногірськ, воно на висоті, це вже триває багато місяців. Якщо росіянам вдасться захопити це місто, то відкривається шлях для обстрілів міста Запоріжжя, південних його околиць.
Ви знаєте, 30% Донецької області все одно контролює Україна, і за оцінками міжнародних експертів, цю слов'янську краматорську агломерацію як один із бастіонів укріпрайонів Збройних сил України, Сил оборони Вони, якщо будуть брати такими темпами, то братимуть там, як то кажуть, роки 3-4. Як на мою думку, я не знаю, хочу у вас уточнити. Мені здається, що створення нестерпних умов проживання в великих цих містах, тому що там і Краматорськ, і Слов'янськ, і Костянтинівка зараз потерпають від постійних щоденних обстрілів, це якраз оця тактика випаленої землі, про яку ви говорили, порівнюючи з Сумщиною, для того, щоб звідти поїхало якомога більше населення, а потім, а чи може Російська Федерація зробити такий кидок, марш-кидок і піти зверху, захоплювати цю агломерацію з Харківської області? Чи достатньо у нас сил і можливостей убезпечити себе, щоб такого прориву не сталося?
Ну, складне питання ви задали. Відверто, я ну, станом на зараз я не вбачаю жодних можливостей для росіян розпочати якусь там ще одну велику наступальну операцію, наприклад, десь на Харківщині. Ну, з того, що бачимо з офіційних джерел, бо ми не користуємося непідтвердженими даними, щоб не нашкодити нашим військовим, щоб не розповсюджувати плітки, тобто ми використовуємо виключно там офіційні дані. Станом на зараз, ще раз, ми знаємо, 712 тисяч російського війська знаходиться на території України, але про формування якихось нових з'єднань інформації немає. От Покровськ, так, це суперпріоритет. Так, Костянтинівка – суперпріоритет для росіян. Суперпріоритет Добропілля, знову посилити той наступ і зробити прорив, як це було раніше. І наскільки я знаю, тут буквально сьогодні вже в Кремлі доповідали російські військові, що там до наступні декілька місяців вони 100% вже завершать операцію по захопленню Покровська, по захопленню Краматорська, ой, Костянтинівки і далі будуть виходити на захоплення всієї Донецької області. Тому я думаю, що основні зусилля будуть саме на цьому напрямку.
Будемо сподіватися, що нам допоможуть міжнародні партнери. Ну, в першу чергу, нам потрібна зброя, але ще один цікавий момент. Президент Зеленський підписав законопроект, яким надав дозвіл на пересування підрозділів Збройних сил України і перебування їх на території інших держав, зокрема Турції та Британії. З чим це пов'язано? І там, я знаю, здається, навіть у самому законопроекті була зазначена обмежена кількість наших військовослужбовців, які можуть перебувати за межами української держави.
Тренувальні місії, швидше за все. Я впевнений, що українські військові не будуть приймати участь у бойових діях, наприклад, на території Великобританії. Ну, це тренувальні місії, навчання, швидше за все, європейських військовослужбовців, навчання, можливо, там турецьких військовослужбовців. А ще раз, не йдеться мова про там такі собі умовні приватні військові компанії, як це було в Росії, що вони поїхали начебто когось охороняти, а по факту приймають участь у бойових діях. Для України це зараз неможливо. У нас кожен солдат, офіцер, він на рахунку, у нас немає зайвих людей, щоб так відправляти в якісь інші локації. І, можливо, як варіант, ну то що варіант, а 100%, що не просто навчання, а швидше за все заробляння грошей на цьому навчанні. Це буде не безкоштовно. Наші військові службовці будуть отримувати зарплатню, держава буде отримувати свою частину, і таким чином, ну, невеличкий внесок, але тим не менше у забезпечення обороностійкості і наповнення українського бюджету.
Пане Іване, не можу не перевести питання до міжнародних тем і актуалізації їх у зв'язку з недавньою зустріччю президента Володимира Зеленського з очільником Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, всім цими перипетіями, можливою зустріччю Дональда Трампа з Путіним в Будапешті. Вже сказали, спростували росіяни, що вони <laughs> ні про що не домовлялися. Але мене ось яке питання. Ми багато чого отримуємо з міжнародних медіа, які посилаються на певні свої джерела. Яким чином відбувається цей витік даних, якщо ми можемо просто так окреслити цю схему, тому що ми от так читаємо, Політико заявила, там Financial Times точно знає.
Так.
А звідки вони знають, як це відбувається, якщо ми можемо про це говорити?
Ну, це просто, ну, коли у журналістів, у кожного журналіста, там, який працює, наприклад, в Білому домі, в Пентагоні, є пул людей, з якими в нього встановилися нормальні стосунки. І от вони починають їх прозвонювати, там, всіх-всіх-всіх, хто є там в Білому домі, і запитувати, яка температура по лікарні, що відбувається. Можливо, хтось десь з цих джерел, стоячи в черзі за бігмаком, хтось там десь сказав, що там зустріч не планується. І от це джерело каже, ну, я десь почула, а журналіст вже посилається на своє анонімне джерело, і ніхто відповідальності не несе. Ну, яка там відповідальність? Тому ще раз, до цих всіх проточок, витоків треба ставитися дуже обережно, бо ми ж не знаємо, яка саме людина, якої саме обізнаності стояла за цим витоком, чи немає умислу на дезінформацію, чи дійсно ця людина мала таку інформацію, а не просто підслухала в черзі або вигадала її, просто щоб показати свою значущість в очах журналіста. Не забувайте, що в Америці іноді бувають такі моменти, коли за інформацію платять, і чим більше ти інсайдерської інформації даєш, то тим більше тобі можуть там доплачувати. Тому, як варіант, людина може просто вигадувати, повідомляти, воно не відбулося, не збулося, а потім пояснювати тим, що та ну, це ж не я, це ж Дональд Трамп, це людина-обіцянка. Сьогодні пообіцяв, завтра свою обіцянку забрав назад.
За даними групи «Рейтинг», 40% українських громадян не можуть і ніколи не перевіряють джерела інформації, а отак от вірять, як то кажуть, на слово. От сказали там по телевізору, да, або прочитав в телеграм-каналі, і все. І значить, це істина в останній інстанції. Ще хотіла запитати на сам кінець відносно того, все ж таки про ці всі витоки, да? Через якийсь певний період ми починаємо дізнаватися, що там в Анкоріджі хтось на когось кричав, чи там, не знаю, хтось комусь історію з печенєгів починаючи розповідав. Ми можемо стверджувати, ну або, скажімо, там, ну, сказати, що це спеціальні, можливо, вкиди для того, щоб або навернути певну частину спільноти до певного політичного актору, або, наприклад, посіяти зерна відрази. І як відрізняти оцю полову від зерна? Ну, я, наприклад, ця інформація про Анкорідж, що там домовилися, що, можливо, будуть рити якийсь тунель, а потім дзвінок Путіна до Трампа, поки президент Зеленський летів у літаку, і вже все, <laughs> вже там залізницю будуть будувати і рити під Беринговою протокою якийсь тунель. <laughs> Незрозуміло, <laughs> навіщо він двом країнам, які так ресурсно забезпечені.
Дивіться, ці всі історії про те, що хтось на когось кричав, хтось там перегортав ці мапи, кричав «заберіть», там, відкидав, це вже художній домисел безпосередньо авторів цих сюжетів, цих статей. Ніхто не може підтвердити або спростувати, що дійсно так воно було. Але це як класна спроба продати свій матеріал знову і знову про якусь Аляску, про яку вже все забули. Це дійсно виглядає круто, виглядає класно. Це одна сторона. Друга сторона, навіть якщо це дійсно було правда, то не треба сприймати як «ой, хтось на кого накричав». Ну, це здорова, ну, як, велика розмова двох лідерів, двох країн. Там, господі, неважливо, де це було б, там, в якій країні, які б лідери не були, завжди, коли на емоціях можна перейти там, на особистості, ти обговорюєш величезну справу. Так є в бізнесі, так є в державних установах. Ніхто ні з ким не спілкується отак от обережненько, щоб не нашкодити людині, щоб його там, мамкину бусинку не пошкодити. Ну, якщо є емоція, то люди переходять на емоції, переходять там на лайку, переходять там на нецензурщину. Тому сприймаємо це нормально, це частина робочого процесу. Ніхто не розтанув, ніхто не розклеївся, це чоловіки, ніхто не образився, продовжуємо рух вперед. Тому загалом я сприймаю це більше поки що без доказів, виключно як художній домисел конкретного автору, щоб надати вагомості своїм знанням і знову продати свій матеріал.
Ну, будемо сподіватися, що ми скоро побачимо ще один саміт, такий, як був, наприклад, в Шарм-ель-Шейху, єгипетський саміт миру президента Трампа, який фактично посадив 4 країни за стіл, підписали угоду про припинення вогню в секторі Газа, при тому, що самих сторін війни і цього конфлікту там не було. Я маю на увазі, не було ні представників терористичного угруповання Хамас, що якби природньо, з терористами ніхто не домовляється, ну і не було представників Ізраїлю. А багато експертів говорять, що можливо буде подібний сценарій і для України. Чи ви вбачаєте, що в перспективі, ну, до кінця року така можливість припинення вогню в Україні, підписання певних домовленостей країн-гарантів, що не буде більше обстрілів і всередині України, і на лінії бойового зіткнення, вона можлива?
Моє особисте бачення – ні, на жаль. Але ще раз, це мій суб'єктивізм. За моїми оцінками, ну, мирні перемовини, якщо вони дійсно там відбудуться, то не раніше березня 2026 року, на жаль. У Російської Федерації вікно можливостей. Зима. Опалювальний сезон, втрачати таку можливість, щоб пом'якшити позицію України, щоб знесилити ще раз українську інфраструктуру, українську економіку, енергетику, українське військо, захопити якомога більше квадратних кілометрів території, то 100% вони не будуть втрачати таку можливість. І головне завдання – протягнути час, подивитися, що там буде в січні, березні 26-го року, а далі вже дивитися по ситуації.
Пане Іване, я вам щиро вдячна за коментарі. Принагідно студію запрошую до нас. З нами на зв'язку в віртуальній студії каналу «Інтервізор» був Іван Ступак, військовий аналітик і експерт. Ми говорили про ситуацію на фронті і про внутрішню і зовнішню політику, яка формує відношення і до України, і про Україну в цій визвольній проти російського окупанта війні. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. Ми з вами ще обов'язково побачимося.